Чи багато динозаврів знаходять щороку? У середньому, починаючи з дві тисячі третього року, спільнота мертвих улюбленців багатьох дітлахів та дорослих здорованів по всьому світу поповнюється сорока п'ятьма новими видами. Можливо, це небагато, але це чесна праця, яка свідчить про те, що динозавряча палеонтологія зараз знаходиться у золотій добі, а наші уявлення про давні екосистеми стрімко змінюються та доповнюються. Нові технології досліджень, більша кількість науковців, які прийшли працювати у галузь, та уточнення концепції виду, яку застосовують до динозаврів, і є причиною високих досягнень динозаврячих наукових розвідок. У цьому відео я огляну п'ять динозаврячих відкриттів, адже ви на каналі ПривітТрилобіт, а це значить, що ми будемо досліджувати істот, які існували на нашій планеті мільйони років тому. Вмикаємо машину часу і прямуємо у період, який тривав від ста шістдесяти восьми мільйонів до ста шістдесяти чотирьох мільйонів років тому. На нас там чекає динопанк із Марокко. У цей проміжок часу на теренах північної частини Марокко бродила придивна істота, до ребер якої кріпилися потужні шипи, які стирчали зі шкіри. Це чимось нагадувало нашийники, з якими стереотипно зображають панків у масовій культурі, хоча про жодні симпатії цього динозавра до Сіда Вішеза чи гурту Тостер нам поки невідомо. Перша скам'янілість нововідкритої істоти була описана у дві тисячі двадцять першому році. Що ж це таке? А це шматок ребра із чотирма великими шипами, штукенція близько двадцяти сантиметрів завдовжки. Форма та розмір знахідки прямо вказували на те, що це котрийсь із представників анкілозаврячої братії. Його ім'я Спікомелус афер. Родову назву можна перекласти як шипований нашийник, а видовий епітет вказує на те, що цей брутальний фетишист був мешканцем Африки. Спікомелус є найстарішим відомим анкілозавром. Ба більше, ця рештка також знакова з іншої причини. Це перший анкілозавр, який був знайдений у Африці. Ну й окрім того, оці шипи та ребра – це щось та ще й з чимось. Згадайте свої ребра та м'язи біля них, які дозволяють вам займатися диханням. А тепер уявіть, що з них стирчать колючі гаджети. До науковців експонат потрапив через треті руки торговців марокканськими скам'янілостями. Через кількох посередників зразок дістався до компанії Mousa Direct, яка є британським дилером викопних решток. Вона і продала зразок англійським музейникам. Спочатку науковці думали, що це запчастина від марокканського стегозавра із роду Адратікліт, адже місце знахідки зразка відоме також його існуванням. Але ретельне вивчення рештки показало, що це хтось інший.
Лондонський природничий музей уклав угоду з університетом Сіді Мохамеда бен Абдела у Фесі в Марокко про спільне дослідження скам'янілості, щоб про їхню установу менше пиляли мемів із звинуваченням у неоколоніалізмі. Науковці не лише вивчили рештки, а й змогли розшукати місце знахідки зразка, щоб детальніше дослідити контекст знахідки. Нещодавно вийшло цікаве дослідження про Спікомелус афер. Якщо ви хочете дізнатися про цього динозавра більше, то напишіть про це в коментарях, адже ви маєте щось там написати. А тепер поглянемо на динозавра, який вимер двічі. У дві тисячі двадцятому році міжнародна команда палеонтологів описала нового динозавра з терен Бразилії на ім'я Убіраяра юбатус. Його рештки зберігалися в німецькому музеї. Убіраяра – це дрібний двоногий хижак, який, ймовірно, полював на комах і, можливо, на дрібних хребетних, таких як жаби та ящірки. Ця істота була завбільшки з курку, але довгий хвіст продовжував її тіло майже до одного метра. Тіло динозавра було вкрите ниткоподібним пір'ям. Тварина мала складні покривні структури, які швидше за все використовувалися для соціальних взаємодій. І це перші такі ознаки будови, які були виявлені не у манірапторів. Вид мав гриву з протопір'я завдовжки близько десяти сантиметрів, яка тягнулася вздовж спини та хвоста. Також в істоти були унікальні п'ятнадцятисантиметрові стрічкоподібні структури на плечах, які виступали з боків як шипи. Голотип з поетичною назвою ес ем ен ка пі ей ел двадцять дев'ять двісті сорок один був знайдений в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у нижньокрейдовій формації Крато на північному сході Бразилії у штаті Сеара. А потім, ймовірно, незаконно його вивезли до Німеччини, де він зберігався в Державному музеї природознавства у Карлсруе. Родова назва перекладається з мови тупі як «володар списа», що підкреслює унікальність структур на плечах динозавра. Видова назва юбатус походить від латинського слова, що означає «гривистий». Ну а можливо, Убіраяру можна називати було б ще й чубатою. Після публікації опису виду та уваги всього світу до новоописаної вимерлої тварини, бразильські вчені розпочали кампанію з повернення зразка до Бразилії. Бразильське палеонтологічне товариство оголосило, що разом із Національною радою з науково-технічного розвитку розслідуватиме законність експорту зразка до Німеччини. З етичних міркувань стаття з описом навіть тимчасово була видалена з журналу, який присвячений дослідженням крейдового періоду. Співавтор опису Еберхард Фрейд заявив, що дозвіл на експорт зразків був отриманий у бразильського чиновника. Інший співавтор опису Девід Мартіл протягом багатьох років публічно виступає за легалізацію експорту зразків із Бразилії, критикуючи місцеві закони як надто суворі та контрпродуктивні.
У вересні дві тисячі двадцять першого року стаття була відкликана. І так цей динозавр вимер двічі. У червні дві тисячі двадцять третього року Німеччина повернула викопну рештку до Бразилії, адже законного дозволу на експорт так і не вдалося знайти. Назва Убіраяра юбатус була видалена із зообанку у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Убіраяра – це приклад великого скандалу в науці, але він все одно не такий великий, як найбільший динозавр Австралії. У далекому закутку південно-західної провінції Квінсленд в Австралії уже кілька поколінь проживає родина Маккензі. Вони займаються вирощуванням овець та великої рогатої худоби, а з недавніх часів ще й пошуком динозаврячих кісток. Все почалося в дві тисячі четвертому році, коли чотирнадцятирічний хлопець Сенді Маккензі розшукав на своєму ранчо свідчення перебування тут в минулому гігантських динозаврів. І от з дві тисячі шостого року родина Маккензі та команда науковців на чолі з палеонтологом Квінслендського музею Скоттом Хокнулом періодично розкопувала довколишні території, аж доки не розшукала достатньо матеріалу для опису нового виду. Та не простого, а найбільшого динозавра для всієї Австралії. Зібраний скелет отримав прізвисько Купер. Ця назва була дана в шану струмка, який дзюркотить неподалік місця знахідки. Вчені не поспішали з висновками та досліджували зразок більше ніж десятиліття. І лише в дві тисячі двадцятому році був описаний новий вид – Австралотитан куперенсіс. Тому ми бачимо, що був описаний не лише новий вид, а й рід Австралотитан. Належала істота до групи титанозаврів, яка включає найбільших динозаврів на планеті. Мешкав Австралотитан приблизно дев'яносто п'ять мільйонів років тому. Стегнова кістка зразка І М Ф сто шістдесят чотири має довжину дві тисячі сто сорок шість метрів. Це співставно з розмірами аналогічного елементу скелету інших здорованів – футалонкозавра та дредноута, одначе менше, ніж у патаготитана. Про довжину всієї тварини говорити зарано, адже для впевненої оцінки цього параметру треба більше кісток. Вага австралотитана оцінена також у дуже широкому діапазоні – від двадцяти шести до вісімдесяти двох тонн за життя. Рештки найбільшого динозавра Австралії зберігаються в новому природничому музеї Ероманга, засновниками якого і стала родина Маккензі. Незважаючи на свою репутацію царів динозаврячого світу, тиранозаври не завжди були такими. У певний момент часу предки тиранозавра царського або королівського Тиранозаурус рекс жили в тіні значно більших та потужніших кархарадонтозаврів.
дві тисячі двадцять першого року з терену Узбекистану у відкладах віком дев'яносто два дев'яносто мільйонів років був описаний представник кархарадонтозаврів, який мав довжину близько десяти метрів. Він жив поряд із тиранозаврячою родичкою Тимурленгією, яка була значно скромніших габаритів. Новий динозавр був названий Улугбезаурус узбекистанензіс. Його описали в журналі Royal Society Open Science. Зробив це палеонтолог з університету Цукба Кохей Танака та його колеги. Динозавр відомий лише з однієї рештки – частини верхньої щелепи, яку розшукали в пустелі Кизилкум. Тим не менше, анатомічні деталі кістки вказують на те, що вона належала найбільшому хижаку свого місця та часу. Та ж Тимурленгія, яка займалася хижацтвом у цьому регіоні, була близько трьох метрів завдовжки та по всіх параметрах поступалася представнику кархарадонтозаврів. Комбінація маленькі тиранозавриди плюс великі кархарадонтозавриди була знайдена і в інших місцях нашої планети. Наприклад, у відкладах віком дев'яносто шість мільйонів років на південному сході Юти у Сполучених Штатах Америки палеонтологи відшукали кістки великого представника кархарадонтозаврів Сіац і маленького тиранозаврида на ім'я Мороз. Але нова знахідка є молодшою і нині є останнім свідченням того, що тиранозавриди були в тіні інших хижаків. Після цього настає злам, кархарадонтозаври втрачають статус топ-хижаків та зникають, а на їхнє місце приходять тиранозаври. Нині причини цієї революції лишаються не до кінця зрозумілими. Що ж нам зрозуміло, що треба прямувати до п'ятого дослідження. У дві тисячі п'ятому році Хосе і Родольфо Лопес Еспінози натрапили на дивовижну скам'янілість у провінції Коауїла на півдні Мексики. Вони відшукали майже повний скелет хвоста, невідомо якого динозавра. Рештки були знайдені у геологічній формації, яка утворилася приблизно сімдесят два мільйони років тому. Команда мексиканських палеонтологів відвідала це місце в дві тисячі тринадцятому році. Вони тут покоперсалися детальніше та назбирали інші фрагменти з кісткового пазла. Їм до рук потрапив навіть череп. Що ж, з такими анатомічними прибамбасами сумнівів більше не було. Це новий вид та навіть рід. Тварина отримала своє подвійне латинське прізвисько Тлатолофус галорум. У родовій назві ми маємо присвяту Тлахтоллі. Це символ, який нагадує кому у ацтецькому письмі, а також гребінь на черепі віднайденої істоти. Видовий епітет галорум дуже вже неочевидно поєднує прізвище Гарза і Лопес, які належать двом родинам, які допомагали при розкопках. Тому допомагайте при розкопках, можливо, вашим ім'ям назвуть нового динозавра.
Належить цей динозавр до групи рослиноїдних птахотазових динозаврів із родини гадрозавридів, ламбеозаврів. Тлатолофус був до восьми метрів завдовжки. Будова черепа зближає цього мексиканського динозавра із паразавролофом, який відомий своїм питтям водички на початку парку юрського періоду, що свого часу сприяло популяризації усієї триби паразавролофіні у масовій культурі. Знахідка Тлатолофус доповнює інформацію про різноманіття відомих форм гребенів у динозаврів, які, очевидно, відігравали важливу роль у соціальному житті динозаврів, частково впливаючи на звуки, які створювали ці тварини. А ці звуки вказують на те, що нам пора прощатися. Ви були на каналі ПривітТрилобіт. Саме час його підтримати будь-яким із доступних вам способів. Вподобанням, поширенням цього відео, коментарем, ну і ще низкою способів, які прискорять вихід нових відео. Усі деталі вказані у описі.